Кличу богів рідних, сюди допомогу на поміч добро, прийдіть, боги рідні, освятіть, благословіть рід наш, як сонце встає, ніч відступає, його вже нечисте, а стороною минає. Слава рідним богам!
Навіки
Навіки слава!
Возрадуємося нині, що нас разом звела святкова година. Святим знаменом осяю мир, успіхи дні світлі всьому роду Русі України. Хай Божа сила зійде зі сварги на нашу святу землю і благословить рід наш. Сьогодні ми зібралися у цей важливий час і запалили вогонь святий Семаргл. Бо Матір Слава в останній день літа приносить вогнище на крилах своїх до людей наших, щоб вони його зберігали в печі і благословляв цей вогонь їх. І починали наші учні навчатися. Зігріває цей вогонь нас, дає нам мудрості, дає нам знання. Тож відчуємо, що в цьому вогні зараз діє невидима вседайна сутність Всесвіту, яка творить життя природи. І нині ми очищуємося і освячуємося святим Божим вогнем. Боже правий, Боже явий, Боже навий, Ти є святість найсвятіша за всі святощі, Ти є сила найсильніша за всі сили, Ти єдина правда в світі і немає іншої. Ти, Боже, Дух Святий роду нашого. Слава роду Всевишньому, слава роду земному.
Навіки слава!
І се мовив Сварог Отцю нашому. Як мої творіння створив от перст моїх, і хай буде сказано, що ви сини Творця. І будете яко діти мої, і Дажбог буде Отець ваш, і той вам мовить, що маєте діяти, і як скаже він, так і творіть. І се бо Дажбог створив нам яйце, що є світ заря, яка нам сяє, і в тій безодні повісив Дажбог землю нашу, аби тая утримана була.
Права, бо є таємно уложена Дажбогом, а по ній як пряжа тече ява, і та створила життя наше. А тоді, коли дійде, смерть наступає. Доти є нава, і потому є нава. А у праві ж твориться ява, о могутня сила Твоя, великий Боже наш. Отож молимося богам, щоб мали ми чисті душі і тіла наші, і щоб мали ми життя з праотцями нашими, в богах зливаючись в єдину правду. А правда така, що ми Дажбожі онуки ко уму, а ум великий і єдиний Божий з нами. Тому творимо і говоримо з Богом воєдино і славимо праву. Від того звемося православними. Слава рідним богам, слава праві!
Навіки слава.
Навіки слава!
І утвердив Дажбог життя народу нашого на землі багатій, на ній ріки солодководі, на ній сонце лагідне, на ній поля квітучі, на ній гаї співучі. І ще дарував він онуків своїх і волею, і любов'ю, і вродою, і силою, щоб були вони самі собою, щоб самі були творцями віри своєї і творцями свого життя. І так є, ми є творцями свого життя. Ми є творцями своєї віри. І сьогодні, у цей священний день, ми благословляємо нашу берегиню Ясну на виконання обов'язків ректора Академії Рідної Віри. Берегиню Ясну, веди наш народ шляхом праведний, давай їм мудрість, давай їм знання, як це робили наші предки. Ми взяли це від предків і передамо нашим нащадкам. Хай буде так! Слава рідним богам!
Навіки слава!
Навіки слава.
Отож подивися, народе мій, який ти є багатий і родючий, і не здався од ран своїх, і з дороги праведної не звернув. Отож будемо ворогами погонити, і життя матимемо достойне, бо залишаємося вірними і праведними. І землі рідної, ні віри рідної ворогу не віддамо. Слава рідним богам!
Навіки слава.
Навіки слава!
Навіки слава! Шановні брати та посестри, життя наше буремне, наші воїни захищають нашу землю. Відчуваємо силу велику роду нашого.
який нас захищає і нас береже, коли ми є у єдності великій і можемо творити великі справи. Тож нехай вогонь і вода, як символи чоловічого і жіночого начала, поєднаються разом і творять наше життя. Тож, хай святиться жива водиця. Хай святиться жива водиця, хай святиться жива водиця. Тож маємо жити там, де є вода, яка дає нам життя. Разом із вогнем дають вони нам їжу. Тож споживаємо цю їжу, щоб багатів і здравствував наш рід. Щоб ми мали сили тої духовної боротися за своє життя на священній Богом даній землі. Ця земля для нас є святою, і ми маємо берегти її. І хвалимо Сварога, що створив світ. Це є Бог правий, яви й нави, і се маємо їх воістину. І се мовив Сварог оцю нашому, щоб він беріг цю землю, яку він дав нам у нашу опіку. Тож разом із богами рідними творимо і говоримо з ними воєдино, і творимо життя наше. Боги наші рідні, боги наші славні, благословіть нас і освятіть. Хай сила ваша прибуде разом із нами. Тож відчуємо, як слава, сила і воля линуть на нас звідусіль зі всієї України. Слава Україні!
Навіки слава.
Героям слава!
Запалю вогонь проти сонця, запалю вогонь проти місяця. Тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому ще тихіше. Запалю вогонь проти сонця, запалю вогонь проти місяця. Тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому ще.
Дано водице, водостуденице, ти очищуєш каміння, креміння, луги й береги. Очисти і нас, онуків, Дажбоже, дай нам силу, здоров'я, красу і мудрість.
Святою водою очищуємо і освячуємо людей роду нашого і дари богів наших рідних. Освячується цей хліб, освячується онуки Дажбожі, на щастя, на здоров'я, на добробут, на багатство. Будьте здоровими, будьте щасливими. Щастя вам і добра. Освячується онуки. Кому дуже жарко, перейдіть на цей. Прийміть, боги, жертву нашу. Це древо. Згори вогнище ясно. Розпусти свій священний дим і торкнися крилами небесної високості. Тож відчуємо силу води і силу вогню. Побажаємо один одному доброго здоров'я та щастя. Можете обнятися, да, привітати один одного, сказати, як ви всі любите один одного. Побажаємо доброго здоров'я нашим славним воїнам, які бережуть зараз нашу землю. Але й пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя найдорожче, що в нього є, на полі бою за нашу вітчизну. Тож пом'янемо рід наш, і найперше поминається про батько роду нашого Богомир і про матір роду нашого Славуна. І їхні доньки Рева Полева і Скрева, і їхні сини Рус і Сіва. Після них був отець Орій своїми синами Києм, Щеком і Хоревом. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава.
Ну, давай.
Пом'янемо духовних провідників роду нашого, волхвів, жреців, які давали нам мудрість і знання, вели нас стезею правою, що вказували нам рідні боги. Вічна їм слава і вічна їм пам'ять.
Вічна пам'ять.
Пом'янемо воїнів, священних охоронців нашої землі, які у рівних і нерівних боях відстоювали честь, славу і волю нашої вітчизни. Вічна їм слава і вічна їм пам'ять.
Вічна слава.
Пом'янемо синів і доньок роду нашого, які своєю працею зміцнювали наш рід і нашу державу. І ви всі тут присутні, згадайте своїх рідних, що відійшли в володіння вічності. Зрять зараз душі їхні від ірію і бачать, що ми їх ушановуємо, і радіють душі їхні. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава. І видить Бог, Перун Сварожич, що зло явне, зло таємне Україну переповнює, і кличе він на поміч люду своєму рать звитяжну, щоб повернути славу богів рідних на землю предківську, і щоб почали кола сварожі до Дажбожих онуків обертатися. Тож відчуємо силу богів рідних у собі, відчуємо, як боги рідні нас захищають. Перун наш попереду веде нас, праву береже, а з нею і яву з навою, щоб світ творився, щоб здравствував наш рід, багатіла земля наша. Тож нехай сила богів рідних прибуде разом із нами. Освятіть, боги рідні, зброю нашу. Хай ця зброя веде нас вперед до наших перемог. Борімося, і перемога буде за нами. Слава Перуну!